Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Для вас унікальний рецепт запіканки. Швидше це святковий десерт. Для приготування потрібно домашній або магазинний сир 300-400 г, 2 яйця, натертий гарбуз 300-400 г, борошно 4-5 столових ложок, цукор 2 столові ложки або можна мед, кориця пів чайної ложки, можна і без неї, родзинки 50 або 100 грамів. Готується швидко, їжа корисна і поживна, тому що містить всі необхідні для організму нутрієнти, білки, жири, вуглеводи, клітковину, вітаміни, мінерали та інші фізіологічно активні речовини, зокрема антиоксиданти. Раціонально харчуємося і отримуємо все необхідне для нормального функціонування організму. Готується швидко і просто. Сир вкидаємо в глибоку миску, додаємо борошно, цукор, промиті родзинки, перемішуємо ложкою, а краще блендером. Натираємо на дрібній терці гарбуз, але попередньо включаємо ще й духовку, щоб вона прогрілася до 180 градусів. Додаємо гарбуз до сирної суміші і корицю також вкидаємо. Ретельно знову перемішуємо до однорідної маси. Ємкість для випікання змащуємо олією або вистилаємо папером для випікання. Акуратно розрівнюємо і ставимо в нагріту духовку. Випікаємо 30 хвилин. Після випікання і нетривалого охолодження нарізаємо і подаємо на стіл. Поливаємо будь-яким ягідним або фруктовим сиропом. Надзвичайно смачно і корисно. Зранку або в обід. Можна на свята, а також і в будні себе побалувати. Підпишіться на канал, страва вам сподобається 100%. А якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайку, вподобайку. Ця запіканка корисна для здоров'я. Це раціональне харчування. Готується легко, швидко, просто. Спробуйте незабутній смак. Відео українською, підтримаємо український YouTube.